У 2010 році я й подумати не міг, що настільки стане гірше. Футболісти знизили до себе вимоги. Я не скажу, що в Карпати такі великі гроші. проче. Знаєте, хто знаходиться на гербі Львівських Карпат? Знаю. Дочка мені кажуть. Я буду сотрудничать с Таврией э, немножко в другом формате. Я уже не... буду вице-президентом и заниматься непосредственно только тары. Я в дружеских отношениях с учредителем этого клуба, буду его советником. Вода, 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 вода. Если сегодня пустить в Греции, кто у вас самый лучший перспективный молодой тренер, все назовут вам Яниса Христополоса. Це моє детство. Футболі все От нас що завісить, а тут і все від риби завісить. А футболу таки можна порівнювати з рибалкою, тому що потенційна здобич залежить від того, яку підкормку, які снасті ти підбереш.